В Одесі працює унікальний музей з доволі незвичними експонатами. Аналогів йому немає в усьому світі, стверджують науковці. При Одеському державному аграрному університеті функціонує музей ґрунтів. Тут зібрана земля фактично з усіх регіонів України. Вік цих експонатів, як і самого музею, 100 років. Професор кафедри геодезії пояснює, проби чорнозему, взяті ще до різних світових процесів, становлять значний інтерес для дослідників.
Унікальність його в тому, що тут збережені моноліти до випробовувань ядерної зброї, до меліорації, хімізації і так далі. В свій час тут були зразки з Єгипту, з Далекого Сходу, але найбільша колекція – це українська колекція. І представлені тут, по суті, всі ґрунти від Житомирської області до Одеської області. Харківська, Одеська, Житомирська і так далі.
За словами викладачів університету, цей музей є доволі цікавою науковою базою для аграріїв і спеціалістів з різних областей України.
Студенти у нас по предмету ґрунтознавства, звичайно, використовують, у них є цілий семестр, коли вони в тому числі використовують цей музей для своєї роботи. Крім цього, і деякі наукові праці були вже в новітній час на основі колекцій і тих зібрань, які залишилися в цьому музеї після Набоких. Тут, крім цих монолітів, ще багато інших експонатів.
Сьогодні триває реконструкція будівлі, де знаходяться безпосередньо експонати музею. Зараз продовжуються роботи по заміні вікон, далі ремонтуватимуть стелю. Роботи по відновленню самих експозицій плануються згодом. Крім того, в університеті хочуть створити нові конструкції, які були більш зручними для зберігання цих експонатів. Однак на все потрібні чималі кошти. Тому адміністрація закладу звертається до всіх небайдужих аграріїв країни долучитися до цієї важливої справи.
Це достатньо серйозна справа, яка потребує дуже серйозних вкладень. І я би хотів звернутися до всіх небайдужих випускників нашого університету, до всіх зацікавлених осіб допомогти нам в цей нелегкий час в нашій державі, щоб ми все ж таки змогли відновити цей музей, оскільки це є надбання наше і воно цікаве як і в історичному, так і в науковому плані для майбутнього покоління.
Наука сьогодні потребує підтримки від кожного громадянина, адже історія нашої землі – це справа кожного, акцентують спеціалісти Одеського державного аграрного університету.